Для безпечного руху пішоходів пропонується реконструкція існуючих та будівництво нового позавуличного пішохідного переходу через проспект Бандери та вулицю Електриків. Передбачено, передбачено відновлення залізничної платформи міської залізниці «Оболонь» та організація автобусного маршруту по вулиці Вербовій. Відповідно до нормативів передбачено будівництво за рахунок інвесторів понад двадцяти тисяч місць для паркування. Це надземні, підземні вбудовані гаражі, відкриті автостоянки, і, е, які повністю забезпечують потреби розміщених тут об'єктів. В проєкті розроблено повний комплекс схем реконструкції та розвитку інженерного забезпечення району, а саме водопостачання, каналізації, будівництво мереж газопостачання та перспективних котелень в складі нової громадської забудови, будівництво електричних мереж та підстанції Петрівка сто десять десять кіловольт. Крім того, планується ряд загальноміських заходів. Зокрема, велике значення матиме будівництво очисних споруд дощової каналізації перед випуском в затоку всіх стоків Оболоні евакуації. Я не, мабуть, не всі знають, що сьогодні всі стоки, які прямують з Оболоні в Дніпро, попадають в річку без відповідної очистки. Але якщо будуть побудовані намічені нами очисні споруди, ця практика буде припинена. Також передбачається комплексна реконструкція насосної станції Смородинська, це далеко за межами нашого Де Пе Те, та споруд артезіанського водопроводу Оболонь-один, реконструкція каналізаційної насосної станції Оболонська і будівництво підстанції триста тридцять сто десять кіловольт Петрівка в районі вулиці Аляб'єва. Як я вже казав, по проєкту були проведені громадські слухання, всі зауваження і пропозиції враховані в проєкті. Однак додам, що після слухань надійшов ряд додаткових зауважень громадськості. Ці питання були розглянуті на погоджувальній раді при заступнику міського голови панові Спасібко, закріплені відповідним протоколом. Відповідні, е, цей протокол був підписаний і, е, всіма учасниками наради, розглянутий на земельній комісії. Е,
Дякуємо розробнику.
я що, дві, дві фрази.
Я думаю, що... Будь ласка, завершуйте.
Да, завершу.
Решту запитань будете мати змогу дати відповіді на них, якщо в депутатів вони будуть.
Зокрема, це виключення нової житлової забудови в тринадцятому кварталі, заміна труб зливостоків в шостому, десятому, одинадцятому кварталі на містки, а також збереження гаражів кооперативу «Мостовику» у дванадцятому кварталі, зміна траси вулиці Вербової з перенесенням її від е, е, водної поверхні, яка там існує, і е, І, і, і виключення житлової забудови в чотирнадцятому кварталі, який раніше планувався. Реалізація заходів, передбачених проектом, дозволить привести стан планування благоустрою та забудови території до сучасних вимог містобудування і створити нові робочі місця, покращити стан навколишнього.
Дякуємо вам. Будь ласка, записалася до обговорення зазначеного проекту рішення пан Богатов. Готується пан Міщенко.
Шановні колеги, <clears throat> завдяки зусиллям депутатів і активістів цього Д П Т були вичищені дурость і шахрайство. Придбали два незаконних будівництва з рекреаційної зони і звільнили річку Почайну від дороги. Тому я прошу підтримати цей Д П Т. Але що стосується організаторів невиконаного шахрайства, то директора департамента пана Тація вже звільнили, і це добре. Це крок вперед, як ми вважаємо, і пан Кличко прислухався до громадськості. Але цього замало. Ми також пропонуємо і розробникам цього Д П Т, товариству Terra Project, внести в чорний список підрядників К М Д А, яких в подальшому і близько не можна підпускати до таких завдань. Вони також відповідальні за спробу шахрайства, і до них більше нема довіри. Дякую.
Дякую, будь ласка, Міщенко Олександр Григорович.
Шановні колеги, хочу нагадати, що цей детальний план території так, дуже, також дуже багато раз виносився на комісію, якщо можна, від фракції.
Від фракції, будь ласка, Міщенко.
Було дуже багато нарад і у першого заступника. Також ми пам'ятаємо непокоєність громадськості щодо річки Почайної. Тому від комісії є така пропозиція, а саме підтримати проект рішення з умови внесення змін до абзацу три пункту один проекту рішення, а саме в частині площі детального плану території, змінивши цифри двісті тридцять гектарів на цифри двісті чотирнадцять гектарів та у зв'язку зі зміною проектних рішень детального плану території, які були роздані депутатам під час пленарного засідання, у зв'язку з цим було змінено показники в додатку до рішення Київської міської ради основні техніко-економічні показники детального плану території. Прошу на стенограму викласти основні ТЕПи в такій редакції. Позиція один. Таблиці основні техніко-економічні показники детального плану території в межах вулиці Вербова, Куренівська, Богатирська, Московський проспект, Набережна Рибальська, залізнична колія в Оболонському районі міста Києва. Додатку до рішення Київради територія Д П Т <clears throat> двісті чотирнадцять гектарів.
Позиція один один. Житлова забудова два кома вісімнадцять гектарів, етап на п'ять років та два кома вісімнадцять гектарів, етап на двадцять років. Пункт А, позиція один один. Квартали багатоквартирної забудови з урахуванням гуртожитків два кома вісімнадцять гектарів, етап на п'ять років та два кома вісімнадцять гектарів, етап на двадцять років. Позиція один два. Ділянки установ і підприємств обслуговування, крім підприємств і установ мікрорайонного значення, п'ятдесят п'ять нуль чотири га, існуючий стан, дев'яносто сімдесят вісім га, етап п'ять років, сто два кома сімдесят чотири гектара, етап на двадцять років. Позиція один три. Зелене насадження, крім зелених е, насаджень мікрорайонного значення, двадцять вісім і два гектара, існуючий стан тридцять три двадцять п'ять гектара, етап п'ять років, тридцять три і двадцять п'ять гектара, етап на двадцять років. Позиція один чотири. Вулиці в межах червоних ліній сорок вісім і сім гектарів. Існуючий стан шістдесят два і шість гектарів, етап п'ять років, шістдесят два і шість гектарів, етап на двадцять років. Позиція один п'ять. Території ділянки забудови іншого призначення, виробничної, комунально-складської, інженерного обладнання, курортно-лікувальної тощо, п'ятдесят два і шість гектарів, існуючий стан тридцять вісім і сім гектарів, етап п'ять років, двадцять дев'ять і вісім гектарів, етап двадцять років. Позиція один шість, інші території, сорок шість тридцять чотири гектари, існуючий стан, сорок чотири дванадцять гектарів, етап п'ять років, сорок чотири дванадцять гектарів, етап двадцять років. Позиція два. Населення тисяча двісті дев'яносто сім осіб, етап п'ять років, тисяча двісті дев'яносто сім осіб, етап двадцять років. Перший підпункт позиції два. Населення у багатоквартирних забудов. Забудові дванадцять, тисяча двісті дев'яносто сім осіб, етап п'ять, тисяча двісті дев'яносто сім осіб, етап на двадцять років. Другий пункт позиції два. Щільність населення шістсот двадцять чотири осіб на гектар, етап п'ять років, шістсот двадцять чотири осіб на гектар, етап двадцять років. Позиція два один. Кількість відвідувачів загального міського центру сорок один і два тисяч осіб, існуючий стан вісімдесят дев'ять і дев'ять тисяч осіб, етап п'ять років, сто сорок два і дев'ять тисяч осіб, етап двадцять років. Позиція два два. Кількість робочих місць в межах загального міського центру дев'ятнадцять і чотири тисячі осіб. Існуючий стан тридцять одна тисяча осіб, етап п'ять років, тридцять три і дев'ять тисяч осіб, етап двадцять років. Позиція три. Житловий фонд. Позиція три один. Житловий фонд, площі квартир всього, у тому числі тридцять вісім і дев'ять тисяч квадратних метрів, етап п'ять років, тридцять вісім і дев'ять тисяч квадратних метрів, етап двадцять років. Перший підпункт позиції три. Житловий фонд у багатоквартирній забудові тридцять вісім і дев'ять тисяч квадратних метрів, перший етап п'ять років, тридцять вісім і дев'ять тисяч квадратних метрів, етап на двадцять років. Позиція три два. Середня житлова забезпеченість, в тому числі у багатоквартирних забудов з урахуванням гуртожитків тридцять квадратних метрів на особу, етап п'ять років, тридцять квадратних метрів на особу, етап двадцять років. Все. Дякую.
Е, будь ласка, пан Сиротюк.
Ты сначала скажи, что пришел заяву, посмотрим фракции, проверите информацию.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Знаєте, цей детальний план територій – це хороший приклад, коли під роботою, тиском громадських активістів, коли одна людина може дуже багато змінити.
І або вивести на табло.
Я хочу назвати ім'я цієї людини, яка не архітектор, але киянка, мешканця, мешканка цього міста Аня Гончаренко, яка ходила на кожну комісію і вигризала, щоб наша свята для українців річка Почайна не була загнана в асфальт. Тому що, на жаль, цей дикий капіталізм веде до того, що знищиться все. Я собі не уявляю, щоб в Ізраїлі Йордан загнали під асфальт. Почайна – це річка, яка відкрила для нас рай, а хтось, закопуючи її в асфальт, хотів собі викопати річку Стікс, яка веде в пекло. Але дуже добре, щоб спільною боротьбою, спільними зусиллями усіх вдалося нарешті з цього кривого і горбатого детального плану територій зробити документ, який хоча б трішки відповідає інтересам киян, а не виключно забудовникам. Тому я ще раз хочу подякувати цій пані Анні Гончаренко і закликати киян, так як вона.
Дякую, Юрій Миколайович. Будь ласка, Меліхова Тетяна Іванівна.
Меліхова, «Батьківщина». Від фракції, будь ласка. Шановні колеги, фракція «Батьківщина» дуже уважно ставиться і ставилася завжди до питань земельних. Щодо можливості повернення земель, які свого часу захоплювали Черновецькі, до детального аналізу і детальних планів території. Зрозуміло, що тут конфлікт інтересів. Той, хто хоче забудувати, і це робочі місця, і це дійсна перспектива розвитку Києва, це одні інтереси. Жителі, які живуть поруч, зрозуміло, що не бажають, щоб було ущільнено, щоб була урбанізація, щоб е, була додаткове якесь навантаження на е, проїжджі наші вулиці, магістралі. Разом з тим, значить, треба десь середню таку е, середину вибирати. І я хочу сказати, що дійсно з громадськістю фракція «Батьківщина» прошагала всі ці земельні комісії, перипетії, які були з цим детальним планом території. Я думаю, що сесійна зала тут об'єднається, що тут не політика, хто стоїть за розробкою цих детальних планів, не те, хто фінансує розробку детальних планів. Головне, щоб знайти ту золоту середину, яка би задовольняла і, перш за все, киян, і бізнес, і перспектива розвитку Києва. Фракція «Батьківщина» на своїх зборах прийняла рішення підтримати зазначений детальний план. Дякую.
Дякую, Тетяна Іванівна. Колеги, чи є обов'язкові е, наполягання на обов'язкових виступах від фракцій? Немає наполягань? Колеги, оскільки немає наполягань на обо... Є?
Будь ласка, колеги, займаємо місця. Обов'язково наполягає від фракції виступ Назаренко і переходимо до голосування.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хотів уточнити, маю зараз протокол засідання секції містобудування та архітектури містобудівної ради, де є зауваження. Я завжди буду звертати увагу зараз при розгляді даного Д П Т, це як виконані зауваження по даному детальному плану території, те, що було озвучено на містобудівній раді. Бо інколи складається така ситуація, коли поважні люди, архітектори, члени е, архітектурної академії, е, які викладають в архітектурних вишах, роблять свої зауваження, а потім якимось чином нам кажуть, що все затверджено, все виправлено, все добре і е, нема необхід... ну, нема ніяких зауважень. Хоча насправді зауваження від спеціалістів були. І е, таке уточнення, е, в пояс... хотів уточнити той момент. Е, в пояснювальній записці е, секцію розглянуто деталь... ну, містобудівною радою розглянуто детальний план на двісті чотирнадцять гектарів, а з проекту рішення двісті тридцять, детальний план території має двісті тридцять гектарів. От таке не то, така, от, ну, така неточність і е, все ж таки хочу отримати відповідь, як виконані зауваження містобудівної ради.
Будь ласка, відповідь розробника.
Дійсно, дійсно, спочатку було двісті чотирнадцять гектарів, але в процесі розробки було, був лист Департаменту містобудування і архітектури, який е, пропонував додати невеличкий шматочок на північ від проспекту Бандери в районі Затоки Вовкувата. Але потім, після роботи з громадськістю, цей шматок був виключений і в кінцевому е, варіанті є двісті чотирнадцять гектарів, тобто повністю відповідає це тому, що було спочатку, тому, що було на, е, на містобудівній раді.
Дякую за вичерпну відповідь, колеги. Ставимо на голосування зазначений проект рішення з правками комісії. Прошу визначатись.